Чи потерпатимуть найближчим часом від ракетних атак центральні регіони України?
Ну, ще ракетні атаки ніхто не відміняв. Якщо вони ось 2 дні заспокоїлись, то це не про те, що не буде. Так, вони будуть. Вони будуть, вони не будуть планові, вони нам виходить хаотичність. От сьогодні надумали, бахнули, да? Потім забули і знов надумали і бахнули. Тут не по плану. Ота плановість, яка була в нас в травні, зараз відходить. І це про те, що будуть більше перебої з цими атаками, але вони будуть.
Чи посилиться найближчим часом військова підтримка від Заходу?
А це взагалі, знаєте, це не навіть, ну я розумію, що наше керівництво працює, і вони там кожного дня там зустрічаються і так далі, але це як слідство трагедії, як слідство того, що відбулося. І зараз просто зрозуміють, я вже не знаю, якщо чесно, скільки там треба доказів, що з цієї сторони якісь неадекватні люди, і вони якось злякаються. Це як слідство страху, що ну, ті придурки завтра почнуть палити туди. Так що так, вони відійдуть, але це саме на рівні духу, на рівні розуміння взагалі, що відбувається. Бо, наскільки я розумію, до цього не розуміли.
Чому окупанти посилили обстріли Сумщини?
Накопичування якоїсь зброї на Сумщині, і при тому, знаєте, там теж є якийсь план, щоб відвернути увагу, тому що все-таки тут у нас є паж кубків, вони зараз шукають різні варіанти, різні плани, де відпрацює. Так що це більш про це, там немає результативності такої в них по Сумщині. Я думаю, що це не про те, що завтра це закінчиться, це більше про те, що вони заспокояться з цим напрямком, бо як не будуть мати результат. Шановні друзі, і якщо вам подобається наша робота спільно з каналом, прошу поставити лайки, тому що це допомагає просуванню відео, це відео бачить більше. Пишіть, будь ласка, коментарі, і ми постараємося відповісти в найближчій передачі.
Питання від підписників. Чому не міняють морських піхотинців, які обороняли Маріуполь? Коли почнуться масові обміни військовополонених 36-ї бригади морської піхоти 1-ї ОБМП?
Перше питання, чому не міняють? Команда конкретно саме зверху, що їх притримати, бо якимось чином вони, знаєте, такі злодії-злодії. Це на рівні азовців вони там, ну, в такому якомусь там стоять, і зараз вони на ручному режимі. От вручну сказали, що зараз не міняти. Коли, давайте розділимо, це буде літом 23-го, це буде осінню 23-го, це буде зима 23-24. Обіцяють когось частково віддати літом якусь маленьку частину. І основна маса це все-таки, ну, вибачте за таке слово маса, основна кількість це у нас буде осінь. Тому що вже на зиму у нас якби іде закриття цього питання.
Подивіться, чи зросте еміграція чоловіків з України після війни, як відкриються кордони.
Моя відповідь так. Дуже велика кількість поїде за кордон. Саме через те, що тут витягується тема жінок і дітей, і вони просто туди перебираються, бо вже так вирішили. І моя відповідь так, на жаль, так.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи правда, що українські військові значно просуваються вперед на Бахмутському напрямку?
Так, це дуже довго готовилось, дуже якийсь розумний план. Крім того, емоційність зараз зашкалює, я думаю, це про наш Херсон. І просто така ненависть, яку направляють на ворога, і просто хочеться їх всіх знищити.
Чому військове командування України не планує використовувати винищувачі F-16 під час літнього контрнаступу?
<laughs> Тому що їх зараз немає. Як тільки вони з'являться, так, якщо завтра вони з'являться, то зразу думка поміняється. Тут конкретно, знаєте, чи мали вони їх використовувати? Так, вони були в планах, їм обіцяли, що їх дадуть, на сьогодні їх немає.
І що тоді говорити? Говорити, а ми не плануємо використовувати, так? Але ж ми ж бачимо, що воно в планах було. Так що, якщо завтра вони до нас приходять, просто повірте, що післязавтра вони будуть, а може і сьогодні.
Чи правда, що небо над Києвом зараз повністю закрито і ймовірність прильотів ракет чи дронів по столиці мінімальна?
Небо закрито, але це не про те, що вони не будуть прилітати. Чи в нас воно закрито? Ну, так, нам говорять, воно добре закрито, при тому там відбулася якась зміна, наші військові не сплять, вони щось там міняють, весь час коригують. Так що там, на думку наших військових, так воно закрито. Але це не про те, що нам не застосують перевірочку. Я думаю, що все-таки ще хоча б раз точно будуть перевіряти.
Чи справді зброя, що передали західні партнери, використовувалась під час операції в Білгородській області?
Я не думаю, що там використовувалась зброя. Там як партнери, як ті, хто використовував якесь планування, так. Але це не про зброю. Тут навпаки, знаєте, така цікава історія, що вони старалися, щоб зброя була російська. Я не знаю, чому саме так. Так що це якісь просто вкиди, які зараз говорять. Я думаю, що ні, тому що якби хотіли саме використати те, з чим прийшли. А як планування, так тут було.
Чи призведе затримання голови Верховного суду України Всеволода Князєва до поступового очищення та трансформації судової системи в Україні?
Ой, з нашою судовою системою не все так просто. Сказати глобально, що зміниться, ні. Але те, що воно починаються зміни, то це так. Тому що для глобально, ну, мені потрібно було б щось трошки таке масштабніше, а нам тут дають тільки трієчку пентаклів, і, знаєте, тут десятка як максимум. Так що це як початок змін, як певні дії, які тільки починаються. Ну, глобально ні, ще раз я кажу, а як до певних змін, може на якихось назах, може до якогось початкового контролю, так.
Наскільки швидко піде процес деокупації окупованих територій після того, як ЗСУ відкинуть російську армію з Бахмуту?
Така цікава історія, чи буде тут швидкість? Сказати, що це буде на рівні, ще раз, я вже не раз кажу, як звільняли в нас Харківську область чи наш Херсон, що це так, ну, за тиждень, за два і це все відбулося. Я тут не бачу, тут все-таки трошки не ті, тут менш, не по швидкості, а більше по розуму, більше по тому, що давайте ми щось звільнимо, а потім нам обіцяють обов'язково якусь ротацію на рівні поміняємо щось і потім підемо. Оце так. Все-таки тут не про швидкість, якась, я б сказала, помірна швидкість. Ну, не чіпляйтесь. Але тут цікава історія, весь час іде цікава по звільненню після Донецької області, саме півдня, вона йде в тому, що прийдуть звідки не ждали. От прийдуть звідки не ждали, я весь час кажу, я як вам розказати, як по мені, якщо б зайшли, наприклад, з Росії, взагалі б я не здивувалася вже після Белгородської Народної Республіки, тому що якось приходять, з однієї сторони тут весь час світить море, а з іншої сторони саме як приходять з тилу. Ну, якось так.
Коли буде наступний масштабний обмін полоненими?
Буде по трійки, у нас іде дуже довга підготовка, і ми зараз чекаємо якийсь масштабний обмін полонених. Зараз знову ж в зв'язку з цим, що у нас відбувається, трошечки піде затримка, але вона від слова трошечки, може тиждень, максимум 10 днів, і десь там ми маємо якийсь хороший такий обмін. Він іде взагалі по магу, по ієрофанту цей обмін. Я думаю, що це щось якийсь не просто обмін, це на рівні обміну-обміну, то що ієрофант і маг, ну, мають когось там крутого такого поміняти на військовополонених.
Чи зможе Україна найближчим часом отримати 50 батарей «Петріот», щоб захистити небо над всією країною?
Дивіться, нам дають помірність. Знаєте, про що нам говорить помірність? Не все і зразу. І помірність говорить, ну, це просто нереально взяти в світі 50 Петріон, бо їх немає, їх потрібно виготовити. Так що чи будемо ми їх отримувати? Ми якимось чином їх будемо отримувати, але помалу. Ну, це щось масштабне, велике, воно не печеться, як хліб. Все-таки там потрібен час. Тут помірність буде говорити, що це буде давати по одному, максимум по два. Ну якась там свято це коли по три, але не побільше, бо воно саме помалу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.